Жодні знаки, ані делінеатор для порушників не указ. Евакуаторів, як і даївців, немає. Уся свіжоспоруджена лінія для громадського транспорту запаркована автомобілями. Водії говорити про свою поведінку не хочуть. Про смугу громадського транспорту. Водії маршруток новій смузі раді, проте не дуже вірять, що це допоможе. Автобуси зупиняються на вимогу пасажирів, тож проїхати тут важко.
Нема зупинки, а зупинятися будуть всі. Якщо почнуть всі зупинятися, враховуючи, скільки у нас тут маршруток, то буде стояти аж туди до сьомого відділення хвіст.
Ну, якщо не будуть паркуватися, то буде дуже чудово. То буде дуже прекрасно, якщо не будуть паркувати. Але я думаю, що далі будуть ставати машини. Треба, щоб міліція тут була постійно. Та бо на базар будуть всі приїжджати, товар привозити.
Та дехто проти дорожніх привілеїв для маршруток.
Не потрібно. Тому що заважають руху автотранспорту, громадського порядку.
Постоянні Львові пробки.
Розпочали монтаж делінатора минулого четверга. Таким способом боротимуться з постійними заторами біля ринку. Тоді працівники ДАІ обіцяють навести порядок у русі.
Якщо буде оцей делініатор, тоді вони забезпечать там цю територію від несанкціонованого паркування. Тому що, якщо ви, напевно, звертали увагу, то бачили, що знак «Зупинка заборонена» там стоїть. Єдине, що водії не завжди його дотримуються.
Крім самого делінатора, до кінця тижня тут встановлять дорожні знаки та розмітку. Автомобілі порушників забиратимуть евакуатори. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.